Мужності і геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну. Джерельний тихий спів води, безкрайні степів простори, і смерекові ліси, широкі плаї і крутії гори, духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком. За дні і ночі, і дніпровські хвилі, за наш пісенний славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки низький уклін і тричі слава вам, українські захисники. Мітинг, присвячений Дню захисника України, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Козацького роду.
До слова запрошується сільський голова Дорошенко Ніна Петрівна.
Шановні присутні, дорогі діти, сьогодні вся Україна відзначає День захисника України. Таке рішення прийнято з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності та територіальної цілісності нашої країни. У пам'яті сьогоднішніх і майбутніх нащадків завжди збережуться подвиги багатьох поколінь воїнів-захисників, їх безмежна відданість і любов до рідної землі, мужність та героїзм. За вікову історію української народності наша земля не один раз закликала своїх синів стати на її захист. І ніколи і заклики до оборони рідного краю не залишалися непочутими. Мільйони людей вірять, що небо нашої України-матері буде мирним, адже його оберігають славні воїни. Сьогодні я хочу згадати наших юнаків та дівчат, учасників АТО, мобілізованих, які захищали кордони нашої країни та надавали допомогу пораненим, несли службу на військових об'єктах та ремонтували військову техніку. Це всім відомі Милосний Євген, Степашова Аліна, Фоменко Олександр, Харченко Володимир, Жуков Дмитро, Акупенко Олександр. Сьогодні несуть службу в лавах Збройних сил України наші хлопці Бондаренко Олексій, Мумряк Валерій, Чалий Сергій, наш призивник Онікійчук Сергій. Ми вдячні їм, нашим захисникам України, за їхню службу, патріотизм, любов до батьківщини. Шановні присутні, дорогі захисники, я вітаю всіх вас зі святом Днем захисника України. Бажаю чистого, мирного неба, здоров'я і довголіття, родинного, сімейного затишку і добра. Зі святом вас!
Історія ніби бумерангом повернулась і лягла на наші плечі. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів далекої Другої світової і учасників АТО із нашого сьогодення, які мужньо обороняли кордони нашої держави і віддали найдорожче – своє життя. Всім захисникам України, що журавлиним ключем відійшли у вічність, слава, вічна і світла пам'ять. Оголошується хвилина мовчання. А зараз запрошуємо покласти квіти на могили воїнів. Покладаються квіти від виконавчого комітету Садівської сільської ради, від адміністрації та учнів нашої школи та всіх жителів нашого села. Прийшов той час, що треба розуміти, війна – це зло і сльози матерів. Під мирним небом хай зростають діти, щоб в дружбі жити кожен з нас хотів. Нас не хитнули битви громовиці, змогли встояти і довести всім, що наш народ ніколи не скориться, здолаєм самих сильних ворогів. А зараз я надаю слово учням нашої школи.
Єднаймося, браття, хай чистий іскрений запалить любов'ю гарячі серця, й піснями наповниться вся Україна, від щастя якому не буде кінця.
Я знаю, розцвітуть сади зелені, заграють віки на струні зліті, повії вишні, ніби наречені, від Розільють бентежний сміх. Рожево спалахнуть духмяні весни, і полетять лелеки й журавлі. В любові кожне серденько воскресне на світлій, мирній, радісній землі.
Мітинг, присвячений Дню захисника України, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, ми дякуємо, що прийшли схилити голову перед мільйонами невинних жертв, яких забрала війна. Слава їм, вічна і світла пам'ять, а нам усім миру, злагоди і добробуту.